Слава Україні! Допомога Франції у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нові законопроєкти щодо усиновлення. На Кам'янеччині викрили сімейний бізнес з виготовлення та збуту фальсифікованих сигарет. Благодійний забіг на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону. Детальніше далі. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Усі колісні самохідні артилерійські установки «Цезар», які Франція виготовить у дві тисячі двадцять п'ятому році, передадуть Україні. Про це заявив президент Макрон. Йдеться приблизно про дванадцять одиниць щомісяця. Загальна кількість може сягнути ста сорока чотирьох одиниць. Це у кілька разів більше, ніж було передано за весь період повномасштабної війни. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про розширення переліку осіб, які не можуть бути усиновлювачами. За проголосувало двісті п'ятдесят три нардепа. Зокрема, усиновлювачами не можуть бути особи, які мають психічні розлади, були засуджені за злочини проти основ національної безпеки України, вчинили домашнє насильство або є громадянами держави-агресора. Також Верховна Рада сьогодні ухвалила законопроєкт, який має врегулювати порядок надання статусу дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів. Відповідно до законопроєкту, цей статус надається органам опіки та піклування за місцем звернення або за місцем виявлення такої дитини місцевими органами влади. Порядок та умови надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, визначається Кабміном. Деражнянська громада втратила захисника. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року пішов з життя солдат Ковальчук Вадим Миколайович, житель села Яськівці. Прощатимуться із захисником у п'ятницю шістнадцятого травня орієнтовно о дев'ятій тридцять, о дев'ятій сорок п'ять у міській раді просять сформувати живий коридор для прощання з захисником за наступним маршрутом. Копачівка, Шпичинці, Теперівка, Деражня, Новосілка, Яськівці. Поховають Ковальчука Вадима Миколайовича на кладовищі рідного села. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Кам'янеччині викрили сімейний бізнес з виготовлення та збуту фальсифікованих сигарет. Організували нелегальний бізнес місцеве подружжя у співпраці зі своєю дочкою. Під час обшуків у місцях виготовлення, зберігання та реалізації нелегальної продукції поліцейські вилучили більше тридцяти однієї тисячі пачок цигарок без акцизних марок, майже вісімдесят тисяч цигарок, пофасованих у пучки, понад сто дев'яносто кілограмів тютюну, спеціальні пристрої та матеріали для виготовлення цигарок, а також чорнові записи. Загальна вартість вилученої сировини та продукції склала близько двох з половиною мільйонів гривень. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальні провадження та встановлюють всі обставини події.
Псевдобанкіри ошукали кам'янчанку на понад шістдесят тисяч гривень. Зловмисники зателефонували шістдесятитрирічній жінці та повідомили, що її банківський рахунок під загрозою несанкціонованого втручання. Аби захистити кошти, необхідно перерахувати їх на резервний рахунок, який банк нібито створив для жінки. Схвильована заявниця повірила та надіслала на невідомий рахунок понад шістдесят тисяч гривень. Однак вже згодом зрозуміла, що картка була не її, а шахраїв, тож звернулася до поліції. За даним фактом, дізнавачі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Благодійний забіг на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону влаштовують у Хмельницькому. Захід присвячений третій річниці виходу з Азовсталі. Учасники забігу долатимуть дистанцію один кілометр парком імені Чекмана. Участь у заході безкоштовна. Після забігу відбудеться фотовиставка з історіями оборонців Маріуполя, живі свідчення незламності та болю. На місці також буде скринька для донатів, тож кожен охочий зможе зробити благодійний внесок. Зібрані кошти підуть на пакунки допомоги для звільнених з полону військових. Отже, сімнадцяте травня, десята тридцять, парк імені Чекмана. Збір та реєстрація розпочнеться з десятої ранку біля входу у парк. Цей захід об'єднує родини військовополонених, зниклих безвісти та усіх небайдужих, щоб нагадати світу – герої повинні повернутися додому. Штормове попередження на Хмельниччині вранці та вдень п'ятнадцятого травня у Хмельницькому та у області пориви вітру сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Цінуємо вашу увагу та вашу довіру. Маєте чим поділитися з мешканцями нашого краю? Пишіть нам.